Мої вітання. Поїхали. Починаємо з гарної новини, не дивлячись ні на що. Значить, за 2 дні ми з вами від 300 тисяч назбирали аж до ляму. Тобто 700 тисяч за 2 дні. Ми з вами купили машинку хлопцям і дівчатам, нашим захисникам, і ми з вами купили систему «Купол» для їх захисту. Народ, я вами пишаюся. Ще раз дякую і за донати, і за поздоровлення, за вашу відданість. Ну, просто в мене не вистачає в такий момент слів подяки. Тепер, ну, не могли, значить, наші можновладці не споплюжити день народження. Треба ж було іменно вчора звільнити Залужного. Блядь, нічого зробити нормально не можуть. Зараз будемо дивитися, чи буде Залужний в політиці, чи буде він вообще в полі зору нашого. Да? Будемо дивитися Сирського, бо людина неоднозначна і хрін його знає, що воно з цього вийде. Тобто зараз давайте розбиратися. Перше питання, яке мене цікавить, це Залужний. Якщо ви дивились відео, що буде з Залужним декілька днів тому, то ми казали, що його уйдуть, тобто зроблять все так, щоб людина пішла, перехрестилася і... На жаль, воно так і сталося. <clears throat> На жаль. І зараз треба розуміти його відставка. Це кінець кар'єри, або далі ми з вами будемо бачити, може, його в політиці, може, наступним президентом. Побачимо зараз. Так, Залужний. Пан Залужний. Надалі його шлях в політиці, наприклад. Просто давайте варіанти дивимось. Далі його шлях, наприклад, в військовій структурі, а може Міноборони, а може щось таке. Так, політичний шлях надалі пана Залужного. Нахер йому це все всралося кодло, абсолютно з ним згодна. Більше ні, ніж да. І воєнна історія, отут шансів вже набагато більше. Що стосується воєнної історії, але дадуть йому таку посаду, яка дуже буде його... Ну, знаєте, коли людина стоїть з зав'язаними руками і зробити нічого не може. Тобто вона дуже буде сковувати, ну, м'яко кажучи. Якось так.
Ні, це не все. Ще щось хочеться запитати про пана Залужного. Про пана Залужного. Значить, давайте так. Звільнення Залужного для нас з вами результат як для країни. Так, значить, історія наступна. Звільнення Залужного – це, як то кажуть, худий мир. Тобто це шлях до худого миру. Він буде, цей мир, перемир'я, домовленість скоріше, ніж ми з вами думаємо і гадаємо. Але якщо ми кажемо про гру вдовгу, тобто на такій, знаєте, ну, дальній дистанції, і що буде далі, далі ми від цього рішення більш програємо, ніж навпаки. <clears throat> Окей, давайте так, Сирський, новий главнокомандувач. Значить, пан Сирський заходить на посаду з дуже поганою репутацією, йому знадобиться дуже багато часу, щоб повернути її в позитивне положення. Ну, тут, знаєте, бабка надвоє сказала, у Залужного була чудова репутація, і що з того вийшло? Ну, тобто, ай, Сирський, його призначення. Ні, не так. Що він за людина? Давайте спочатку. Ми його не дивились з вами ніколи. Що він за людина? Людина неоднозначна, людина подвійна, людина, яка на сьогоднішній день ще не вирішила, він ще не вирішив, це дуже дивно, що для нього перемога і що для нього Україна. Зараз ці питання будемо дивитися. Його ставлення, ставлення Сирського до України. Це якийсь піздець.
Сука, можна якось, ну, всіх посмотреть кандидатів, ні? І обрати когось іншого. Його ставлення до України, до українців таке, що люди — це розходний матеріал, і що їх вбивство, в принципі, ну, то на погоду не дуже впливає. Окей. Що нам дає призначення такої людини на таку посаду? Тобто результат цього призначення для України. Щось я дуже не можу слів сьогодні підібрати. Значить, призначення цієї людини буде результатом для нас таким, що ми з вами будемо дуже довгий час знаходитись в стані війни, або перманентної, або ну, прямої війни, що ми з вами будемо ставати дедалі такими, знаєте, воєнними імпотентами, отак я хочу висловитися. Тобто боєспособно нездатними. Доля Сирського на цій посаді. Доля Сирського на цій посаді. Радує те, що доля Сирського на цій посаді, перше, вона для нього небезпечна, воно закінчиться для нього не сильно добре, якщо людина буде робити каку. І друге, вона не дуже довга, ця посада. Ось на цій ноті давайте і закінчимо. Дякую.